Зараз ми з вами знаходимося на порозі Східноєвропейського університету міста Черкаси, де відбувається лекція від нової поліції для студентів університету. Подивимось.
Ми сьогодні в стінах нашого університету проводимо зустріч із керівництвом Черкаської поліції і співробітниками поліції, в тім числі і колишніми студентами нашого університету. Ініціатором цієї зустрічі є кафедра правознавства. Ми хотіли б на цій зустрічі більш широко бути повідомленими про діяльність нашої поліції, про ті проблемні питання, які появилися з перших днів її діяльності. І саме основне, ми хотіли б довести до відома наших студентів ту інформацію, що в принципі вони сьогодні можуть достойно представляти нашу поліцію. І тому ми гордимося тим, що наші чотири студенти вже сьогодні працюють успішно у поліції. І тому з метою ось такого налагодження контакту між Черкаською поліцією і нашим Східноєвропейським університетом, і враховуючи, що в нашому університеті досить великий обсяг займає, значить, підготовка фахівців правознавців, ми хотіли б запропонувати нашим поліцейським продовжити навчання, отримати правову освіту у нашому університеті.
На лекцію це ми прийшли перший раз, нас запросили перший раз, не, відповідно, не часто, а мета була, мета була почути зворотній зв'язок від жителів міста, особливо нас цікавили студенти-правознавці, про е, наслідок е, того, з'явилися ми і який результат. Тобто саме основне – це зворотній зв'язок по е, результату місяця роботи нашого. Одною із головних реформ України показує про те, що е, наша країна не, не, не просто орієнтована на, там, на Європу, як всі там говорять, що ми всі хочемо в Європу, а наша країна – це та країна, яка е, піднімає занадто вже високу планку, як для Європи, і навпаки своїм прикладом показує, як потрібно е, не тільки працювати, а й жити для того, щоб Європа вже хотіла бути схожа на нас. Можливо, це заголосно, як на сьогоднішній день, але ото відчуття патріотизму, ото відчуття е, до України, до, до, до прапору, я вам кажу, як колишній атошник, що, хоча кажу, що колишніх атошників не буває, що от оця нова наша генерація е, нових українців, ну і, і ви, відповідно, це є і ті люди, які будуть задавати отой темп е, розвитку нашої країни, і не, не, не просто там в якийсь період розвиватися, а розвиватися все життя і задавати, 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 задавати високий темп е, нашій країні. Так що хочу вам сказати, що в нашому управлінні Такий ходить, вітає дух нової України, нової реформи, справжньої реформи. І своїм прикладом кожного дня не просто показуємо якісь результати, а надихаємо і інших на те, щоб люди хотіли мінятися, щоб мінялися, і щоб було видно, що от ми справжня нова, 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 нова країна. І основна функція патрульної поліції на сьогоднішній день – це м- така, можна сказати, що не основна, а паралельна, це сервісна, сервісна служба. Тобто це патрульні поліцейські, вони завжди готові прийти на допомогу, розібратися в ситуації. Якщо потрібно, там потрібно слідчо-оперативну групу, значить слідчо-оперативну групу, якщо швидку, значить швидку, якщо пожежу, значить пожежу. Ми попрацювали три-чотири дні, була пожежа, наша е, заступник командира роти, друга дівчинка, коли була пожежа, не забоялася, забігла в будівлю, взяла з собою вогнегасник з машини і тим самим спасла і життя, і адмінбудівлю, і так далі, і так далі.
Е, Прийшли, і ціль взагалі була даної е, свого такого направлення прийти в патрульну поліцію для того, щоб е, змінити наше суспільство, е, можна сказати, на краще, для того, щоб е, наші діти в нашому місті можли, мали можливість безпечно ходити по вулицях, е, не хвилюватися за те, що е, можливо буде яка криміногенна обстановка в місті. Для цього ми працюємо для жителів міста в першу чергу, е, бо м, е, межі держави – це е, поняття велике, але ми є патрульна поліція міста Черкаси і працюємо виключно для жителів Черкас і для наших громадян, для того, щоб було безпечно жити в нашому місті.
На лекції обговорювали принципи роботи нової поліції, відбулась навіть юридична дискусія. Студенти почули багато цікавих історій.
Ця лекція була, звісно, дуже корисною. Е, Дізнались багато питань, які були, можливо, не врегульовані там між, між студентами або між викладачами, або між е, нами безпосередньо всіма. Е, Дуже сподобався, сподобався цей дух е, допомогти е, країні нашій.
Загалом лекція пройшла на ура. Студенти та викладачі були заражені духом патріотизму, який принесла нова поліція.